Я Микола Матко, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми проводимо відеоконференцію на тему повноваження органів місцевого самоврядування в галузі охорони праці. Основні повноваження органів місцевого самоврядування в галузі охорони праці в межах їх власних самоврядних повноважень визначені статтею тридцять п'ятою Закону України про охорону праці, а саме забезпечення належного утримання, ефективної і безпечної експлуатації об'єктів житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування, транспорту, зв'язку, що перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, а також додержання вимог щодо охорони праці працівників, зайнятих на цих об'єктах. Повний перелік повноважень органів місцевого самоврядування в галузі охорони праці, власні та делеговані, визначений Законом України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно до пункту один пункту А статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні до владних самоврядних повноважень органів місцевого самоврядування належить управління об'єктами житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування, транспорту і зв'язку, що перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, забезпечення їх належного утримання та ефективної експлуатації. Стосовно інших об'єктів господарювання, то відповідно до підпункту два пункту Б цієї самої статті до делегованих повноважень органів місцевого самоврядування належить здійснення відповідно до законодавства контролю за належною експлуатацією та організацією обслуговування населення підприємствами житлово-комунального господарства, торгівлі та громадського харчування, побутового обслуговування, транспорту, зв'язку, за технічним станом, використанням та утриманням інших об'єктів нерухомого майна усіх форм власності, за належним, за належними безпечними і здоровими умовами праці на цих підприємствах і об'єктах, прийняття рішень про скасування даного ним, ними дозволу на експлуатацію об'єктів у разі порушення нормативно-правових актів з охорони праці, екологічних, санітарних правил та інших вимог законодавства.
Згідно з підпунктом вісім пункту Б статті тридцять четвертої Закону України про місцеве самоврядування в Україні до делегованих повноважень органів місцевого самоврядування належить здійснення контролю за охороною праці, забезпеченням соціального захисту працівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, в тому числі зайнятих на роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці, за якістю проведення атестації робочих місць щодо їх відповідності нормативно-правовим актам з охорони праці, за наданням працівниками відповідно до законодавства пільг та компенсацій за роботу в шкідливих умовах. Відповідно до пункту три статті вісімнадцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування можуть виступати з ініціативою щодо перевірок, а також організувати проведення перевірок на підприємствах, в установах та організаціях, що перебувають в комунальній власності від, відповідних територіальних громад, з питань здійснення делегованих їм повноважень органів виконавчої влади. Отже, до повноважень посадових осіб виконавчих органів місцевого самоврядування належить е, повноваження щодо здійснення перевірок, обстежень з питань охорони праці на підприємствах, в установах і організаціях, розташованих на відповідних е, територіальних громадах, е, які не перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, тобто усіх форм власності. Організація здійснення перевірок в межах делегованих повноважень з питань охорони праці має відповідати вимогам закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності та в межах повноважень посадових осіб місцевого самоврядування, визначених законом України про місцеве самоврядування в Україні. Також слід зазначити, що згідно зі статтею тридцять п'ять Закону України про охорону праці для виконання функцій, зазначених у частині другій цієї статті, сільська, селищна, міська рада створює у складі свого виконавчого органу відповідний підрозділ або призначає спеціаліста з охорони праці. Так от, давайте розглянемо тепер обов'язки посадових осіб органів місцевого самоврядування в галузі охорони праці. Поряд з наділеним, наділеними законодавством повноваженнями будь-який орган місцевого самоврядування – це установа, де є роботодавець та працівники, що працюють за трудовими договорами, наслідком чого є поширення дії закону України про охорону праці і на органи місцевого самоврядування як на юридичні особи, що використовують найману працю.
Голова місцевої ради як роботодавець е, зобов'язаний створити на робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці, а також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав, щодо прав працівників у галузі охорони праці. Працівникам сільських, селищних та міських рад гарантовані права на охорону праці під час укладення трудового договору. Під час роботи вони мають право на пільги і компенсації. Відповідними заходами охороняється також праця жінок, неповнолітніх інвалідів. З цією метою роботодавець забезпечує функціонування системи управління охороною праці, зокрема, створює відповідні служби і призначає посадових осіб, які забезпечують вирішення конкретних питань охорони праці, затверджує інструкції про їх обов'язки, права та відповідальність за виконання покладених на них функцій, а також контролює їх додержання. Розробляє за участю сторін колективного договору і реалізує комплексні заходи для встановлення нормативів та підвищення існуючого рівня охорони праці. Забезпечує виконання необхідних профілактичних заходів відповідно до обставин, що змінюються. Забезпечує на належне утримання будівель і споруд, виробничого обладнання та устаткування, здійснює моніторинг за їх технічним станом, організовує проведення аудиту охорони праці, лабораторних досліджень умов праці, оцінки технічного стану виробничого обладнання та устаткування, атестація робочих місць на відповідність нормативно-правовим актам з охорони праці в порядку і строки, що визначаються законодавством, та за їх підсумками вживає заходів до усунення небезпечних і шкідливих для здоров'я виробничих факторів. Розробляє і затверджує положення, інструкції, інші акти з охорони праці, що діють в межах підприємства та встановлюють правила виконання робіт і поведінки працівників на території установи, робочих місцях відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці. Забезпечує безплатно працівників нормативно-правовими актами та актами підприємства з охорони праці. Працівники ради, які, зокрема, зобов'язані дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт чи під час перебування на території установи. Знати і виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правил поводження з устаткуванням та іншими засобами, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту, проходити в установленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди.
Розглянемо також питання обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій. Роботодавець зобов'язаний за свої кошти забезпечити фінансування та організувати проведення попереднього під час прийняття на роботу і періодичних протягом трудової діяльності медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах з шкідливими чи небезпечними умовами праці або на таких, де є потреба в професійному доборі, щорічного обов'язкового медичного огляду осіб віком до двадцяти одного року. За результатами періодичних медичних оглядів у разі потреби роботодавець повинен забезпечити проведення відповідних оздоровчих заходів. Роботодавець має право в установленому законом порядку притягнути працівника, який ухиляється від проходження обов'язкового медичного огляду, до дисциплінарної відповідальності, а також зобов'язаний відсторонити його від роботи без збереження заробітної плати. Роботодавець зобов'язаний забезпечити за свій рахунок позачерговий медичний огляд працівників за заявою працівника, якщо він вважає, що погіршення стану його здоров'я пов'язане з умовами праці, за своєю ініціативою, якщо стан здоров'я працівника не дозволяє йому виконувати свої трудові обов'язки. За час проходження медичного огляду за працівником зберігаються місце роботи, посада і середній заробіток. Перелік професій, виробництва, організації, працівники, яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього травня дві тисячі першого року за номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Навчання і перевірка знань з питань охорони праці працівників. Працівники під час прийняття на роботу і в процесі роботи повинні проходити за рахунок роботодавця інструктаж, навчання з питань охорони праці, з надання медичної допомоги потерпілим від нещасних випадків і правил поведінки у разі виникнення аварій. Працівники, зайняті на роботах з підвищеною небезпекою або там, де є потреба у професійному доборі, повинні щороку проходити за рахунок роботодавця спеціальне навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. Перелік робіт з підвищеною небезпекою затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони праці. Посадові особи, діяльність яких пов'язана з організацією безпечного ведення робіт, під час прийняття на роботу і періодично один раз на три роки проходять навчання, а також перевірку знань з питань охорони праці за участю профспілок. Порядок проведення навчання та перевірки знань посадових осіб з питань охорони праці визначається типовим положенням, що затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони праці.
До роботи не допускаються до роботи працівників, у тому числі посадові особи, які не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з питань охорони праці. У разі виявлення у працівників, в тому числі посадових осіб, незадовільних знань з питань охорони праці, вони повинні у місячний строк пройти повторне навчання і перевірку знань. Вивчення основ охорони праці, а також підготовка та підвищення кваліфікації спеціалістів з охорони праці з урахуванням особливостей виробництва відповідних об'єктів економіки забезпечується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері освіти і науки. У всіх навчальних закладах за програмами, погодженими з центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері охорони праці. Наказом Держнагляду охорони праці від двадцять першого, двадцять шостого січня дві тисячі п'ятого року номер, за номером п'ятнадцять затверджено типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Нормативно-правовий акт нуль крапка два нуль тире чотири крапка дванадцять тире нуль п'ять, яке встановлює порядок навчання і перевірки знань з питань охорони праці посадових осіб та інших працівників в процесі трудової діяльності, а також учнів, курсантів, слухачів та студентів навчальних закладів під час трудового і професійного навчання. Вимоги типового положення є обов'язковими для виконання усіма центральними місце-, місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, бюджетними установами та суб'єктами господарювання незалежно від форм власності та видів діяльності. Нагляд за дотриманням вимог цього типового положення здійснюють органи державного нагляду за охороною праці, а контроль, е, здійснюють служби охорони праці центральних і місцевих органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та підприємств. Е, Перевірка, е, перевірка знань працівників е, з питань охорони праці е, проводиться за нормативно-правовими актами з охорони праці, додержання, е, додержання яких входить до їхніх функціональних обов'язків. Е, Перевірка знань працівників з питань охорони праці на підприємстві здійснюється комісією з перевірки знань з питань охорони праці підприємства, склад якої затверджується наказом е, керівника. Комісія вважається правочинною, е, якщо до її складу входять не менше трьох осіб. Усі члени комісії у порядку, встановленому типовим положенням, повинні пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці.
Результат перевірки знань з питань охорони праці з, е, з робіт з підвищеною безпекою, а також там, де є потреба в професійному доборі, до виконання яких допускається працівник, оформляється протоколом засідання комісії з перевірки знань з питань охорони праці. Особам, які під час перевірки знань з охорони праці виявили задовільні результати, видається посвідчення про перевірку знань з питань охорони праці. Перелік посад посадових осіб, які проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці під час прийняття на роботу і періодично один раз на три роки, наведений в додатку три типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Перевірка знань з питань охорони праці посадових осіб, які пройшли навчання в галузевих навчальних центрах, проводиться комісією, створеною наказом вищого органу. Очолює комісію керівник або заступник керівника цього органу, до службових обов'язків якого входить організація роботи з охорони праці чи керівник служби охорони праці цього органу. До складу комісії входять представники органів державного нагляду за охороною праці та відповідних профспілок. До складу комісії можуть також залучатися представники відповідних обласних галузевих структурних підрозділів, інших органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, а також викладачі, викладачі охорони праці того суб'єкта господарювання, де проводилось навчання. Позачергове навчання і перевірка знань посадових осіб, а також фахівців з питань охорони праці проводиться при переведенні працівника на іншу роботу або призначенні його на іншу посаду, що потребує додаткових знань з питань охорони праці. Посадові особи, в тому числі фахівці з питань охорони праці підприємств, де стався нещасний випадок, професійне отруєння, груповий або із смертельним наслідком, повинні протягом місяця пройти позачергове навчання і перевірку знань з питань охорони праці в порядку, встановленому типовим положенням. Якщо комісією з розслідування встановлено факт порушення ними вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Працівники під, під час прийняття на, на роботу та періодично повинні проходити на підприємстві інструктажі з питань охорони праці, надання медичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, а також з правил поведінки та дій при виконанні аварійних ситуацій, пожеж і стихійних лих. За характером і часом проведення інструктажі з питань охорони праці поділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий.
Вступний інструктаж проводиться спеціалістом служби охорони праці або іншим фахівцем відповідно до наказу розпорядження, який в установленому типовим положенням порядку пройшов навчання і перевірку знань з питань охорони праці. Первинний інструктаж проводиться до початку роботи безпосередньо на робочому місці з працівником новоприйнятим, який, який переводиться з одного структурного підрозділу підприємства до іншого, який виконує нову для нього роботу, відрядженим працівником іншого підприємства, а також з учнями, курсантами, слухачами та студентами навчальних закладів. Первинний інструктаж на робочому місці проводиться за діючими на підприємстві інструкціями з охорони праці відповідно до виконуваних робіт. Повторний інструктаж проводиться на робочому місці індивідуально з окремим працівником або групою працівників, які виконують однотипні роботи за обсягом і змістом переліку питань первинного інструктажу. Повторний інструктаж проводиться в терміни, визначені нормативно-правовими актами з охорони праці, які діють у галузі, або роботодавцем, фізичною особою, яка використовує найману працю, з урахуванням конкретних умов праці, але не рідше. На роботах з підвищеною небезпекою це один раз на три місяці, для решти робіт один раз на шість місяців. Про проведення первинного, повторного, позапланового та цільового інструктажів та допуск їх до роботи особа, яка проводила інструктаж, вносить запис до журналу реєстрації інструктажів з питань охорони праці на робочому місці. Сторінки журналу реєстрації інструктажів повинні бути пронумеровані, прошнуровані і скріплені печаткою. Нормативні акти з охорони праці, що затверджуються роботодавцем, спрямовані на побудову чіткої системи управління охороною праці та на забезпечення в кожному структурному підрозділі на робочому місці безпечних і нешкідливих умов праці. Інструкція з охорони праці є нормативним актом, що містить обов'язкові для дотримання працівниками вимоги з охорони праці при виконанні ними робіт певного виду або за професією на робочих місцях, у виробничих приміщеннях, на території підприємств і будівельних майданчиках або інших місцях, де за дорученням власника чи уповноваженого ним органу виконуються ці роботи, трудові чи службові обов'язки. Інструкції з охорони праці розробляються відповідно до положення про розробку інструкцій з охорони праці, затвердженого наказом Міністерства праці та соціальної політики України від двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за номером дев'ять.
Так, давайте ще коротенько розглянемо відповідальність за порушення законодавства про охорону праці. Закон України про охорону праці, стаття сорок три, визначає штрафні санкції до юридичних та фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю, посадових осіб та працівників. За порушення законодавства про охорону праці та невиконання приписів розпоряджень посадових осіб органів виконавчої влади з нагляду за охороною праці, юридичні та фізичні особи, які відповідно до законодавства використовують найману працю, притягаються органами виконавчої влади з нагляду за охороною праці до сплати штрафу у порядку, встановленому законом. Сплата штрафу не звільняє юридичну або фізичну особу, яка відповідно до законодавства використовує найману працю, від усунення виявлених порушень у визначені е, строки. Максимальний розмір штрафу не може перевищувати п'яти відсотків середньомісячного фонду заробітної плати за попередній рік юридичної чи фізичної особи, яка відповідно до законодавства використовує е, найману працю. Е, Кримінальному кодексі України є стаття номер двісті сімдесят один «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці службовою особою підприємства, установи організації або громадянином, суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого, карається штрафом від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на срок до двох років, або обмеженням волі на той самий строк. Те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, карається виправними роботами на строк до двох років або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на строк до семи років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років або без такого. Стаття двісті сімдесят два. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з пору-, з підвищеною небезпекою. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві, на будь-якому іншому підприємстві або будь на осо-, на, на підприємстві особи, яка зобов'язана їх дотримуватись, якщо це порушення спричинило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків, або задіяло шкоду здоров'ю потерпілого, карається штрафом від ста до двохсот неоподаткованих доходів громадян, або виправним роботам на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Е, Те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до восьми років, або позб- з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк е, до трьох років. Е, Дякую за увагу. Е, До побачення.